Ніхао, друзі, 我叫 Ніколь.
Ніхао, 我叫 Артем.
Ми з вами знову продовжуємо вчити китайську мову.
У нас сьогодні особливий випуск. Наш Івано-Франківськ святкує День міста.
День міста! Артемчику, але ми ж з тобою зараз у Верховині.
Але серцем ми з нашим містом Івано-Франківськом. Як тебе не любити, мій Івано-Франківськ?
Як тебе не любити, мій Івано-Франківськ?
Ніколь, а ти знаєш, як раніше наше місто називалось?
Знаю, Артемчик, мама мені розповідала Станіславів.
Правильно, молодець, Ніхенбан.
А чому зараз е, називають місто Івано-Франківськ, а не, як я казала?
В честь великого поета Івана Франка.
А, джадала, зрозуміла.
Ніколь, а як буде Івано-Франківськ китайською?
М, ну, це таке довжелезне слово. Мама, скажи Артемчику.
Івано Фуланки Фусики.
О, ми це вивчимо.
Ого, ми це не вимовимо.
Ану, спробуйте, шише.
Е, Івано... Ра...
Івано-Франко.
Фуланки Фусики.
Фул...
Ілан...
Фуланки фу.
Фулан.
Фуланки фу.
А, мам, я згадала. Івано Фуласики.
Ніколь, а які ти знаєш визначні місця в Івано-Франківську?
Вот дав ратуша. Я знаю ратушу. Вот дав Надія. Я знаю готель Надії, тому що в мене є подружка Надійка. Вот дав парк Шевченка. Я знаю парк Шевченка. Там мої улюблені атракціони. Вот дав Ташія. Я знаю Прикарпатський університет, бо там працює моя мамочка. І я часто ходжу до мами на роботу.
Ніхенбан, ти молодець.
А ти куди любиш ходити в нашому місті?
Я люблю ходити в галерею Бастіон.
Ой, я ж там була, там так багато речей. Це ж колишня фортеця.
А ще я люблю ходити на річку Бистрицю. Я люблю там відпочивати з батьками, ловити рибу. А ще я люблю вулицю Незалежності.
Я ж там була! Наша відома стометрівка.
А озеро яке міське красиве.
А який гарний драмтеатр.
Обласна філармонія. Я там ходжу на балет.
А яка відома площа Міцкевича?
Площа ринок.
Краєзнавчий музей.
І Чубібон.
Франківськ таке чудове місто.
Івано-Франківськ хинмий.
Ніколь, ми ж уже вчили хинмей. Це означає дуже красиво.
Молодець, братик Артемчик.
Ніколь, ми вже так говоримо і говоримо. Яку ж фразу ми сьогодні вивчимо?
Це дуже коротенько, але дуже важливо і красиво.
Яка ж це фраза?
Так як ми любимо нас Івано-Франківськ, ми сьогодні вивчимо фразу «Я тебе люблю». Китайською це буде «Во ай ні», «Во ай ні». Я люблю тебе. Во ай ні. Я люблю тебе. Во ай ні. Я тебе люблю. Во ай ні. Я тебе люблю.
Ніколь, у нас в Україні ай кажуть, це коли щось болить. А в Китаї що? Ай означає люблю?
Так, Артемчику, ти правий. Во, ай, правда, це дуже легко. Ніби тут буква ай! І це ніби ти кричиш люблю. <coughs> Во, ай, ні, я тебе люблю. Артемчик, повтори.
Во, ай, ні, во, ай, ні.
Во, ай, ні.
Во,
Во, ай, ні. Артемчик, во, ай, ай, ай. Во, ай, ні.
во, ай, ні.
Молодець, Артемчик. Артемчик, во, ай, ай, ай. Я тебе люблю. Во, ай, ні.
Я тебе люблю. Во, ай, ні.
Артемчик, у мене є ідея. А давай ми наше місто привітаємо з днем народження.
Різними мовами?
Саме так.
Чудова ідея. Ми скажемо я тебе люблю усіма мовами, які ми знаємо.
Китайською. Во, ай, ні.
Англійською I love you.
Французькою. Je t'aime.
Німецькою Ich liebe dich.
Польська кохамші.
Іспанська те quiero.
Японська айштеру.
Італійська ti amo.
Корейська саранге.
І українська Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Над кварталами небо блакитне, пісня крила здіймає дзвінки. Я люблю наше місто привітне. Я люблю.
Я люблю наше місто привітне.
Я люблю наше місто привітне. Я люблю наш Івано-Франківськ.
Я люблю наше Івано-Франківськ. Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ, во
Айні!
Мій Івано-Франківськ.